Соковитий та ароматний бургер. Боже, як смачно він пахне! У мене слинки течуть. Я маю його спробувати. Не поспішайте, все не так просто. Доведеться малювати із зав'язаними очима. Ми готові. Що ж, чудово, тому що час уже як пішов. Так, здається, я намацала фломастери. Як чудово! Упевнена, у мене вийде чудовий малюнок. Шкода, не можу подивитися. Хоча малювати на фломастери навіть цікавіше. Де ж ці безглузді фломастери? О, знайшла! Нарешті. Що відбувається? Хто схопив мій фломастер? Моніка, я таки знала, що це твоїх рук справа. Не треба битися, Сюзі. Через тебе у мене рука болить. А, ось мої фломастери. Тепер я намалюю найкрасивіший бургер із усіх. Цікаво, який я взяла цвіт. Втім, неважливо, мій бургер все одно буде найкращим. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Подивлюся, що в інших. Моніки цілком непогано виходить, боюся, вона може мене обійти. Я знаю, що робити. Просто поміняю малюнки місцями, ніхто й не побачить.